Напевно, пам'ятаєте, що один євангелист говорить, що Ісус Христос вийшов на гору, це у випадку Матея, і сказав цю нагірну проповідь. Інший євангелист говорить про те, що внизу, якби на долині, говорив ці слова до учнів. І тому, коли ми слухаємо Євангелію від Матея і уявляємо собі цю гору, ну це не така гора, як Говерла чи якась інша гора, це таке возвишення. Але йдеться про те, що це місце зустрічі з Богом. Отак, як Мойсей вийшов на гору Синай, і Бог почав з ним спілкуватися, Бог почав з ним розмовляти, провадити цей діалог. І отримав слово. І так само Бог сьогодні закликає тебе, щоб ти знайшов для себе таку гору, таке місце, де ти постійно спілкуєшся з Богом. Це дуже важливо для нашого духовного розвитку, для нашого духовного життя. Знайти таке місце, таку гору, де ти будеш спілкуватися з Богом. Так як, наприклад, святий Франциск на Альверні отримав ці стигмати, тобто отримав ці рани, тому що це було місцем зустрічі між Богом і ним. Не те, що він вибрав Бога, не те, що він знайшов Бога, це Бог його знайшов, це Бог його покликав, так як тебе. Хтось прийшов пізніше, хтось народився в віруючій сім'ї, хтось через якісь трагедії, через якісь ситуації, через якісь гріхи, через якісь події прийшов до храму. Тобто є цей момент зустрічі, де Бог тебе, можна сказати так, в лапках зловив, спіймав тебе. Каже, ну що, в кінці кінців будеш навертатися чи ні? І ти дав відповідь, і сьогодні ти є. Як виглядає твоє духовне життя? Як виглядає твоє навернення? Я цього не знаю. То, що там на сповіді ви говорите, це одне, ось, те, що в розмовах, це інше, але в кінці кінців ніхто не знає, що відбувається в твоєму серці. Знає тільки Бог. Але дуже важливо про це пам'ятати. Дуже важливо про це знати. І наступна річ. Маю надію, що йдучи до храму, власне, це теж можна сказати, що це є процес навернення, чи ти примирився з кимось? Бо приходиш, в лапках складаєш оцю жертву. Тобто прийшов, сів, послухав, відкрився, да? Помолився, відкрився, маю на увазі, на Духа Святого. Але чи перед тим зробив те, до чого закликає тебе Господь. Тобто, наприклад, цілий тиждень, бурний тиждень був, сварився з дружиною, сварився зі своїми дітьми.
І йдучи до храму, чи ти примирився? Чи ти, дивлячись в очі, сказав: вибач мені, не оправдовуючи себе. Бо ми часто, а я зробив тому що, да? Тому що мій брат мене штовхнув, тому, і починаєш себе виправдовувати. Чи так само дружина, чи чоловік. То йдеться про те, щоб ти себе виправдовував. Але, дивлячись, сказав: вибач мені, вибач за все те болото, яке було з моєї сторони, за весь мій гнів, емоції, да, за мої слова, за мої поступки, за мою лінь, за мої нарікання. Да, попросити пробачення. Я зараз не буду просити вас, щоб там, як розумієте, підносили руку і казали, а я зробив. Да? І всі ми похлопали, сказали, який молодець. Да? Цього ми не робимо і не будемо робити. Ми говоримо про те, чи ти це зробив. І тепер, якщо ти є зрілою людиною і дійсно духовно розвиваєшся, мені не треба розвивати цю думку. Бо людина зріла, вона знає, що треба робити. Людина, яка не зріла, їй треба постійно розжовувати, весь час говорити. А так, як малій дитині. Розжовувати, говорити постійно, що треба зробити так, треба так, треба так. І найважливіше з цієї нагірної проповіді – це не про те, щоб ми ввійшли в якийсь формалізм моральний. Розумієте? Тому що можна зайти, це можна робити, цього не можна робити. І Ісус Христос не поправляє 10 заповідей, не виправляє, не змінює їх. Ісус Христос лише доповнює. Ісус Христос лише показує причину, де може бути причина нашого духовного життя і наших гріхів, наших поступків. Тому що ми можемо дойти до того, до чого дійшли євреї. Да? 613 приписів, ось, стільки, скільки має рік днів, стільки є дозволів, ось, а стільки, скільки людина має кісток, так вони на той час думали, якщо не помиляюсь, 254, так вони на той час міркували, стільки є заборон. І ми можемо дойти до такого. Це можна, це не можна робити. І жити в таких критеріях. І це абсолютно не є християнство. Тому Ісус Христос входить глибше, глибше, набагато глибше входить в твоє життя. І тому каже, ти війди глибше, глибше в своє духовне життя. Не дивись на те, що не дивись тільки на поступки. Бо можна не робити тих чи інших поступків. Але дивись на твоє серце. Дивись на те, що тут відбувається. А там відбуваються різні речі. Тому Ісус Христос говорить, що ось, не чинитимеш перелюбу, будеш пробачати, ось, не будеш пожадати жінки, ось, не думай, і багато-багато інших речей. А? Тобто все те, що назовні ми начебто спокійні, так як розмовляв з однією особою, і він каже, Ця особа каже, але я ніколи там з жінкою не жив, ніколи не згрішив. Ну так. І що, я маю тепер тобі похлопати, сказати молодець? Ну, може так сказати. Але не сказав про те, скільки було пожадань в нього. <clears throat> Скільки в нього було всередині гріхів, про це вже не сказав. Ось. І ніхто з нас не позбавлений саме тих гріхів, які народжуються в серці. І не є так, що хтось винуватий в тому, що я згрішив. Ми не завжди це контролюємо, але правда є така, що завжди спочатку думаємо, а потім робимо. Ніколи так не буває: ой, не подумав і зробив. Ні, завжди думаємо. Тільки, можливо, не встигаємо контролювати. Завжди людина думає і потім чинить. І тому все те, що відбувається в твоєму серці, воно народжується тут. І тому Ісус Христос говорить, що в першу чергу треба дивитися туди. Ось, всі твої осуди, всі твої бунти, всі твої нарікання і все те, що відбувається в твоєму серці. І тому дуже важливо, щоб ми не входили так, як фарисеї, в цей формалізм моральний, так, про який я вже сказав, але щоб ми входили дійсно в цей діалог з Богом, щоб дивилися, де є причина гріха. Минулий тиждень, якщо хтось читав, я вже знову ж таки про це не питаю, кожного дня ми отримували слово зі сторони церкви. Церква давала нам слово. І ми читали книгу «Буття». І ми читали те слово, де Бог створив світ, де створив людину. І теж ми читали те слово, як людина відійшла від Бога. Ось. І тому причина є в тому, що Бог дав цю свободу людині. І Адам і Єва могли вибрати Бога, але вони вибрали гріх. Чому? Тому що стати як Бог. Тому що захотіли цієї влади, захотіли війти в цю незалежність, цю автономію. І ми так само поступаємо. Ми так само діємо. І тому корінь гріха – це є корінь не тільки в грісі первородному, але в цьому наслідку, який в наслідку цього гріха первородного, він змивається в хрещенні, але наслідки його залишаються. І тому корінь гріха завжди народжується в твоєму серці. І тому Ісус Христос дав нам інструменти, дав нам церкву, дав нам спільноту, дав нам таїнства, дав нам все для того, щоб ми могли йти дорогою навернення. І тому для нас дуже важливо, щоб ми ці речі пам'ятали. Ми можемо читати цю нагірну проповідь, ми можемо дивитися на цю фотографію християнина, так як церква часто про це нагадує і говорить. Але я своїми силами не спроможний це виконати. Я своїми силами не спроможний змінитись. Тому я потребую Ісуса Христа. Тому Ісус Христос каже, я не думайте, що я прийшов відмінити закони пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. І тому Він виконав. Тому Він щодо крапки, щодо коми, Він це все виконав.
І тому, коли ти дивишся на своє життя і кажеш, я не спроможу цього зробити, бо ми абсолютно не можемо своїми силами виконати цього слова. Тому, коли ми дивимося на Ісуса Христа, ми кажемо: Ісусе, допоможи мені, допоможи мені подивитися моє серце, допоможи мені так чинити, як Ти чинив, допоможи мені любити, допоможи мені пробачати, допоможи мені миритись, допоможи мені чистими очима дивитися на протилежну стать, допоможи мені не входити в гріхи, допоможи мені, щоб я не проклинав, щоб я не осуджував, щоб я не заздрив. Допоможи мені. І коли так будеш кричати день в день, не тільки один раз, але день в день, Бог почне поволі міняти твоє життя. І тоді дійсно виконається те, що ми почули в першому читанні з книги Сираха. Якщо бажаєш зберігати заповіді Божі, то вони тебе стерегтимуть. І тому заповіді Божі не є, так як вже говорив минулого разу і в інші часи, да, це не є щось, що тебе обмежує. Бо часом так світ нам каже, так нам світ преподносить, так диявол також нас спокушає, що все те, що Бог дає, воно тебе обмежує, тобто не дає тобі свободу. Ми ж хочемо бути вільними людьми. Тому, коли ти відкриваєш, що Слово Боже навпаки допомагає, воно тебе стереже, не обмежує, навпаки допомагає тобі йти за Богом, то тоді і в серці буде народжуватись добро, і також будуть поступки, вчинки твої добрі. Дії твої будуть добрі. І тому сьогодні є так, як є, так як вже теж говорили неодноразово. Є так, як є, живемо так, як живемо. Ось. Але це не означає, що ми маємо такими залишитись. Це так, як часто теж в подружжі говоримо. Я приймаю тебе такою, якою ти є, чи таким, яким ти є. Але я не погоджуюсь, щоб ти залишився таким. І тому, коли ти йдеш дороги навернення, коли дозволяєш Богу діяти, Бог тебе міняє. Бог тебе міняє. І ти починаєш бачити себе, свою дійсність. Тому ми говоримо, що коли ти наближаєшся до світла, чим ближче ти до світла, тим більше ти бачиш. А? Жінка бачить зморшки, чоловік там інші речі бачить. Бачимо тоді себе набагато краще. Но коли ти далеко від Бога, ти кажеш, не вкрав, не вбив, більше гріхів не пам'ятаю. А? Немає більше гріхів. Розумієте, це класика. Но коли ти наближаєшся до Бога, ти бачиш, Боже, я не спроможний ні любити, Ні навертатися, ні пробачати. Я не спроможний цього робити без тебе. Тому ми потребуємо Ісуса Христа, тому потребуємо це світло, тому потребуємо йти постійно дорогою навернення, не дивитися назад, так як часто теж це люблю згадувати жінку Лота, щоб не перероджуватися в соляний стовп, але йти за ангелом, тобто йти за Богом. І Бог поволі, поволі буде тебе преображувати, перемінювати. І тоді ти станеш, скажеш, дійсно, це все правда про мене, що я є егоїст, що я є пихатий, що я все роблю для того, щоб всі мене хвалили, що я тільки шукаю слави, що я тільки живу для себе, інших використовую для себе, жінку для себе, чоловіка для себе, дітей народжую для себе. А? Ось, не хочу вже цієї теми розвивати, але така правда. Ми ж кажемо, я ж тебе народила, тепер ти мені давай. Розумієте? Це типовий егоїзм, типова, да, справа по відношенню до дітей. Да, предмет собі, іграшку народили, і тепер ти вже підріс, тепер маєш мені служити. Справжній християнин дає, завжди дає, так як Ісус Христос. Дає і не вимагає відплати, але дає. Да? Так і це давання, власне, воно проявилося, те, що ми часто теж говоримо і нагадуємо. На Хресті. Там є проявилася досконала любов. І, власне, так Бог любить і так хоче нас навчити, щоб ми так любили і ворогів, і себе, і ближніх, і тих, з ким живемо, ось, і всіх інших. І це Бог хоче дати. Тільки проблема в тому, що ми відкинули Бога, відкидаємо Бога, відкидаємо Його заповіді, відкидаємо Його самого і хочемо жити без Бога. Так не вийде. Або ми живемо з Богом, або без Нього. Немає посереднього статусу. Або ти йдеш за Богом, або йдеш проти Нього. Тому вибирай. Вибирай, за ким тобі йти. Ось, тут якраз є оцей момент. Не так, як в книзі Сираха. Ось. Життя і смерть, добро і зло. Вибирай Бога. І тоді побачиш, як буде. Ось. І що? Я думаю, що це вже все на сьогодні. Достатньо. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промене небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата «нікчемо», той підлягає Верховному суду. А хто скаже «дурню», той підпадає під вогняну гієну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі, і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що було сказано: не чинитимеш перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око веде тебе до падіння, вирви його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до гієнни.
І якщо твоя права рука веде тебе до падіння, відрубай її і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло відійшло до гієни. Сказано було: хто відпустить жінку свою, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожний, хто відпускає свою жінку, за винятком випадку розпусти, той штовхає її на перелюб. І хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Знову, ви чули, що сказано було стародавнім: не будеш клястися неправдиво, і будеш виконувати перед Господом клятви свої. А я кажу вам, зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Ні своєю головою не клянися, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай буде ваше слово: так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.